Більше як 300 спортсменів зібралися у Рівному, аби позмагатися за золото турніру з боксу та кікбоксингу.
Перемогу здобуває спортсмен синього куту Кожевников Микола.
Назар Брик займається кікбоксингом. Юнак прийшов на турнір, аби здобути перемогу.
Звичайно, як всі, ми хочемо бажано виграти, але це вже як повезе, бо суперники є різні, може попастися сильніше, може попастися слабше, може бути з досвідом. Але до турніру готувався я дуже впевнено, дуже серйозно, щоб зайняти своє, ну, як впевнене перше місце.
Турнір з боксу та кікбоксингу присвячений пам'яті полеглих українських військових, що були пов'язані з цими видами спорту.
Половина з цих хлопців – це дійсно спортсмени, які тренувалися в цьому залі, спортсмени, з якими ми виховувалися ще в других школах боксу, як ще дітьми були. Є хлопці, з якими ми працювали по роботі, по бізнесу.
Представники оперативного командування «Захід» вручили відзнаки сім'ям загиблих захисників. Вісьмох військових нагородили посмертно. Анжела Мазурук – матір полеглого військового Валентина Коновода. Жінка розповідає, її син любив спорт, був чемпіоном області з важкої атлетики, потому пішов у єдиноборства.
Жив спортом, мастер спорту по тяжелой атлетике, потім займався джиу-джитсу, кікбоксинг, тайський бокс. Його все цікавило, він жив цим. Але з 18-го року був спочатку АТО, ООС, потім почалась повномасштабка. Ясно, що він пішов захищати.
Вадим Бурчак ходив у зал разом з полеглим Владиславом Кіселем. Обидва займалися боксом.
Часто відвідував саме цю секцію. Прикро, що так все сталося. Але завдяки таким турнірам виростає нова молодь, яка стає спортивною, і це йде на користь.
Турнір пам'яті полеглих захисників мав на меті відібрати юнаків до збірної області.
Ми формуємо сьогодні склад нашої збірної області для участі в подальшому у чемпіонаті України, який відбудеться через буквально 2 неділі.
Турнір проводився у різних вікових категоріях від 11 до 16 років. У змаганнях взяли участь юнаки з різних областей України. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.